Війна забирає кращих. Захищаючи батьківщину, свободу і всіх нас, до Білої Церкви на щиті повернувся герой. 36-річний воїн Олексій Костяний. Білоцерківець став на захист України в перші дні повномасштабного вторгнення. Пройшов жахи віроломної атаки росіян на Київ, знищував окупантів в Пущі-Водиці, Мощуні та Горенці. Пізніше Олексій разом із побратимами захищав східні рубежі України, стримував навалу росіян на місто Бахмут, де й загинув внаслідок мінометного обстрілу.
Молимося за спокій душі спочилого новопреставленого захисника нашої батьківщини, який поклав своє життя на полі бою воїна Олексія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Герой України залишив на цьому світі батьків, брата та сестру, а сам приєднався до небесного воїнства, однак пам'ять про таких людей ніколи не покине серця українців, серця тих, хто завдячує своїм життям і свободою Олексію та всім полеглим воїнам, всім достойним синам України. Віримо, що кожен наш захисник не буде забутий, а кожен окупант та злочинець буде жорстоко покараний. І Україна вистоїть та переможе сили темряви. Вічна пам'ять захисникам України.